Коаліційний пасьянс: двоє на вихід, один на вхід. Слідом за «Батьківщиною» парламентську більшість покинула «Самопоміч». Її депутати назвали невдалу відставку уряду олігархічним переворотом і вирішили перейти в опозицію. А от Радикальна партія навпаки повертається до коаліції, аби, за словами її лідера Олега Ляшка, таки врятувати країну від небезпеки. У парламентських кулуарах запевняють, формально радикали коаліцію так і не покидали, бо у вересні так і не написали заяви на вихід. Таким чином, коаліція продовжує існувати. У лавах більшості залишаються Блок Порошенка, Народний фронт і радикали.
У нас в парламенті давно діє успішна коаліція «Клептократична Україна». Ми тепер є в опозиції до неї, і ми будемо разом з громадянами звільняти від неї державу.
Треба починати створювати нову коаліцію, вносити нову кандидатуру прем'єр-міністра. Я особисто заявляю, що я не претендую на посаду прем'єр-міністра.
Ми готові брати участь у формуванні нової коаліції, у новій програмі дій, у формуванні нового уряду.